Наступила осінь. Я тільки що дивилася через вікно, так, листочки летіли, прямо одним за одним. Видно, вітерець повіяв з цього яблуні з цієї. Ось так у нас вже все засипано. Бачите, все, все майже повпадало. Вишенька залишилась. Ні, це слива. Да. Було два дня приморозки, чорнобривці вже зав'яли. Ось так листочки падають. Файна на посту. І хризантеми вже розцвіли. Це такі зимові. Я ось розочку пересадила. Думала, що сьогодні будуть робити фундамент. Ось так лежить. Дерево вже пусте, голе. Так, мій окріпчик чуть-чуть зійшов, але вже нічого. Картоплю я свою другу викопала, яблунька ще стоїть. Так. Так. Ну що, я вчора тут навела порядки. Вирвала вже чорнобривці. Ух, скільки там. <laughs> Ого, горобців ганяє наша Гріна. Ой, Гріна. Згадала я нашу кіцьку. Файна наша. Гарна була кицька. Дерева вже поскладені. Дрова всі. О, горіхи вже майже всі впали. Ну, на цьому горісі ще є трохи. Ох, це він ганяє так. Ще є. Ага, да, ще є.
Такі от листочки. Так, тут слива. Вже нас не буде аличі на наступний рік, що збирати. І груші, бо ми вже замучилися в цьому сезоні збирати їх. Ось так. Ой, ще багато прям горішків. Ще всі попадають. Так. Так ще облітають. А ось цей горіх. Майже весь облетіло листочки, але ще горішки впадає. Ось такі горішки. Потім вони все розкриваються і падають голенькі. Ось. Так, вони тут попадали. Ось. Так. Так. Горішки. Другий горішок. Так. Ну що, файно, смакує тобі? Ось такі гарні деревка. Оце залишили рівненькі колодочки такі. Угу. Бук, ой, бук, <laughs> граб і віха, які кольори різні. Так що тут вже звільнили. Оце такі чурки, які неможливо розрубати з сучками. Щось Сашко ще буде робити з ними. Ну, так. Ну, а тут в нас будуть заливати фундамент, дасть Бог. Планували сьогодні, але так вийшло. І слава Богу. Невідомі люди. Краще хай це роблять спеціалісти. Да? Файна? Іди до мене. Іди до мене. Сидіти? Файна, сидіти. Не треба мені <laughs> бігти до мене, не вимазуй, я в білих штанах. Бачиш? Так, ну що, ти хочеш гратися зі мною? Щоб я кидала паличку, так, Файна? Так. Добре. Ось така осінь. Вчора покрова було, сонечко, а сьогодні накрапає такий дощик. Сиро так по-осінньому. Але не холодно. Так, що там мої розочки? Ця розочка теж примерзла. А це має ще зацвісти, напевно. А чи он пуп'янки є? Є пуп'янки. Ну що, Файнута, закінчуємо свій огляд осінній. Все. До зустрічі!